От дідько. До мене звернувся знайомий Петро. Йому треба замінити колодку гальмівного диску та повітряний фільтр. Але я не можу зробити замовлення.
Так, а чого не можеш? Закінчилися гроші на балансі.
Так, на рахунку немає коштів.
Не переймайся. Є ж можливість зробити замовлення на Омезі після платою, з оплатою готівкою водієві.
Точно. Давай робити замовлення.
А ти знав, що тепер ще з'явилася можливість переглянути статуси свого замовлення, планові та фактичні? Очікує обробки, комплектується на складі, готове до відвантаження, відвантаження зі складу, доставляється, прибуття видане.
Супер! Тепер я можу точно знати, на якому етапі знаходиться моє замовлення.
Я не знаю, як доїхати, але не хочу турбувати клієнта. Що ж робити? Хм, згадав. У нас же є нова можливість уточнити у інших водіїв розташування клієнта. Зараз подивлюся їхні телефони у мобільному додатку. Привіт! Підкажи мені, будь ласка, як доїхати до Миколи? Ти йому робив доставку минулого тижня.
Дивись, проїжджаєш повз магазин «Сільпо», повертаєш праворуч. Бачиш блакитну будівлю С Т О. Тобі туди.
О, супер! Зрозумів, дякую.
Привіт, друже! Був тут поруч, вирішив до тебе завітати. Як справи? Коли зможемо моїми питаннями зайнятися?
Ти що, автівку змінив? У тебе ж була Дача Логан. Я саме на це авто замовив запчастини. Що ж тепер робити?
Я ту автівку віддав дружині, фільтр на неї потрібен. А колодка так, на мою новеньку. Вибач, я не попередив, що проблеми з двома автівками.
О, як ви швидко приїхали. Я у вас сьогодні замовив колодку гальмівного диску та повітряний фільтр, але мій замовник не попередив, що колодка потрібна на іншу автівку.
Нічого страшного. Зараз все виправимо.
Тепер у клієнта є можливість відмовитися від частини товару або всього товару при доставці. Водій за допомогою мобільного додатка видаляє товар із видаткової накладної та взаєморозрахунки з клієнтом проводяться на місці.
Отже, з вас сто п'ятдесят гривень за повітряний фільтр.
За допомогою мобільного додатка водії, знаходячись на вашій точці, створюють прибутково-касовий ордер, який одразу проводить взаєморозрахунок. У мобільному додатку відображається електронний чек про проведення оплати, який водій показує клієнтові. При бажанні клієнт може відсканувати Q R-код, відображений на чеку, та зберегти чек собі на пристрій. Також при створенні прибутково-касового ордеру чек автоматично відправляється в Omega-бот клієнта. А якщо клієнт не зареєстрований в боті, тоді відправляється на пошту. Завдяки новим сервісам у рамках проєкту «З нами комфортно» при доставці товару ми помітно прискорюємо процес проведення взаєморозрахунків «Клієнт Омега».